Ласкаво просимо у світ скандинавської міфології, царство богів, велетнів, магії та доль, висічених у кризі та полум'ї. На початку була велика безодня Гіннунгагап, між світом льоду Ніфльгеймом і світом вогню Муспельгеймом. Коли лід і вогонь зустрілися, з'явився велетень Імір та перша космічна корова Аудгумла. З Іміра, убитого першими богами, були створені світи. Його плоть стала землею, кров морями, кістки горами, череп небом, а мозок хмарами. Так з'явилися дев'ять світів, з'єднаних величезним ясенем Ігдрасілем, світовим древом. Найвідоміші з них – Асгард, дім богів Асів, Мідгард – світ людей, Йотунгейм – царство велетнів, Ванагейм – дім богів ванів, Свартальфахейм – дім темних ельфів і гномів, та Гельхейм – володіння богині смерті Гель. На чолі пантеону стоїть Одін, Всеотець, бог мудрості, війни, поезії та магії. Він пожертвував оком заради знань і висів на Ігдрасілі дев'ять днів, щоб осягнути руни. Його супроводжують два ворони – Гугін – думка та Мунін – пам'ять, та два вовки – Гері та Фрекі. Поруч з ним Тор, могутній бог грому, захисник Мідгарду, що володіє непереможним молотом Мйольніром. Його сила і відвага не мають собі рівних. Локі – хитрий бог обману та пустощів, що часто створює проблеми як богам, так і людям, але іноді допомагає їм своїм гострим розумом. Фрея – прекрасна богиня кохання, краси, родючості і війни, що літає на колісниці, запряженій котами. Фрейр – бог родючості, миру та процвітання. Геймдаль – страж Асгарду, який бачить і чує все, володар рогу Г'ялларгорн, яким він сповістить про настання Рагнарьоку. Скандинавська міфологія сповнена історій про героїв, таких як Сігурд, що переміг дракона Фафніра, та про неймовірних істот, від морського змія Йормунганда до вовка Фенріра. Але всі ці історії ведуть до одного кульмінаційного моменту – Рагнарьоку, сутінок богів. Це буде фінальна битва між богами та силами хаосу, що призведе до загибелі більшості богів і руйнування світів, але після якої настане відродження нового світу. Ці міфи відображали суворий, але величний світ вікінгів, їхні цінності, відвагу, честь, долю та невідворотність кінця, за яким завжди слідує новий початок. Скандинавська міфологія – це захоплюючий світ епічних саг, що продовжують надихати нас своєю силою та глибиною.